Як налаштувати безпровідну роботу інтернету по Wi-Fi вдома, коли у вас відключили електроенергію? За порадою менеджера Еверест придбав ось такий міні-упс для того, щоб заживити роутер під час відключення електроенергії. Він набагато практичніший та зручніший, ніж павербанк, хоча ціни однакові. Так в чому ж зручність? Зараз розкажу. Міні-упс під'єднуємо до мережі та підключаємо до роутера. Поки у вас в будинку є світло, упс заряджає свою внутрішню батарейку, а роутер працює від мережі. Як тільки світло вимикають, упс починає живити роутер від власної батарейки без вимкнень, перерв та перебоїв. В залежності від вашого роутера є три типи живлення: п'ять вольт, дев'ять вольт і дванадцять вольт. Вам не потрібно нічого додатково під'єднувати, від'єднувати, заряджати. Це надзвичайно зручно та практично. Дякую Евересту за таку пораду. Цей пристрій дійсна знахідка.